Вітаю на уроці української мови, і ми продовжуємо повторювати звуки, букви та алфавіт. Тож починаємо. І для початку зробимо дихальні вправи. Вдихни аромат цієї чудової квітки. Подихай їм. Чудово. А давай тепер подмухаємо на пір'їнки. Вдих і дунули на уявну пір'їнку. Ще раз вдих і дмухнули на пір'їнку. Зроби так кілька разів. Молодці! Ну а зараз пригадаємо українську абетку і проспіваємо її разом.
А, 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 акула. Б, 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 бегемот. В, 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 вовк. Г, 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 гекон. Г, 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 гава. Д, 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 динозавр. Е, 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 ему. Є, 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 єдиноріг. Ж, жираф. З, зебра. И, риба меч. І, ігуана. Ї, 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 їжак. Й, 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 єті. К, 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 крокодил. Л, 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 лев. М, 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 морж. Н, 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 носоріг. О, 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 орангутан. П, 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 пінгвін. Р, равлик. С, слон. Т, тигр. У, удав. Ф, фламінго. Х, хом'як.
Ц, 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 цап. Ч, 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 черепаха. Ш, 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 шакал. Щ, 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 щука. М'який знак ведмідь. Ю, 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 юрок. Я, Я, ягуар.
Давай пригадаємо, букви, розміщені в певному порядку, називають алфавітом. В українському алфавіті 33 букви. Кожна буква має своє місце і свою назву. Букви бувають великі і маленькі. Чим відрізняються букви від звуків? Букви а звуки? Пригадали, букви бачимо, пишемо, звуки чуємо і говоримо. А зараз підготуємо наші пальчики до письма.
Дощик накрапає, травка росте, дощик накрапає, і рибка пливе, дощик накрапає, і чисте віконце, вмивається природа, всміхається сонце. Дощик накрапає, травка росте, дощик накрапає, і рибка пливе. Дощик накрапає, і чисте віконце, вмивається природа, всміхається сонце.
Справилися з пальчиковою гімнастикою. Тож зараз давай відкриємо зошит, пропустимо від останнього написаного в зошиті один рядочок і посередині наступного запишемо число 18 вересня, а на наступному рядочку класна робота. Постав відео на паузу і запиши в зошит. Потім продовжиш перегляд. Продовжуємо роботу в зошиті. Прочитай букви, які ти бачиш на екрані.
Чудово! А тепер давай разом запишемо ці букви в алфавітному порядку. Добре? Починаємо читати алфавіт. А. Чи є у нас буква А? Є. Тож на наступному рядочку запишемо букву. Зверни увагу, всі букви у нас великі. Тож і писати ми також будемо великі букви. Ось такі. Тож працюємо разом без пауз. Запишемо велику букву А. З неї починається алфавіт. Перевіримо далі. А є. Наступна Б. Чи є Б серед букв на екрані? Немає. В. Немає. Г. Так, у нас є буква Г, тож її ми запишемо також. Рухаємось далі. Г. Немає такої. Д. Немає. Е. Теж немає. Є. Ж. Серед наших букв є буква Ж, тож її ми також запишемо. Наступна буква З. Серед букв на нашому аркуші нема такої. И теж нема. І. Немає. Й. Й. К. Буква К є серед букв на нашому аркуші. Її ми також запишемо. Продовжуємо. Після К наступна буква Л. І вона також є. Записуємо і її. Продовжимо. Наступна буква М. Її немає серед наших букв. Н. Теж нема. О. П. Теж нема. Р. С. Т.
У, Ф, Х. Так, вона стоїть першою в рядочку букв. Тож Х є у наших буквах, і вона наступна за алфавітом, тож її ми запишемо також. Продовжуємо. Наступна за Х буква С. Немає. Ч. Ш. Є буква Ш. Вона остання серед наших букв. Запишемо її в зошит. І перевіримо наш алфавіт до кінця. Щ. Немає. М'який знак. Немає. Ю. Немає. Я. Немає. Чудово. А ми переходимо до нового завдання. Прочитай слова, розглянь малюнки, встав і запиши слова в алфавітному порядку, користуючись підказкою з малюнками. Тож для початку прочитаємо слова. Намагайся читати швиденько, добре? Урожай, річка, калина, фара, лимон, носоріг, поле, мак, сік, йорж, груша.
А ось і наша підказочка. Саме завдяки цій підказці ми з'ясуємо, як правильно розставити слова саме в алфавітному порядку. Подивимося. Найперший малюночок. Ось цей. Хто це? Йорш. Правильно, тут буде слово йорш. Наступний малюнок. Калина. Наступний малюнок. Яке слово поставимо сюди? Лимон. Згодна з тобою. Лимон. Наступний малюнок. Мак. Абсолютно правильно. Новий малюночок. Носоріг. Молодці. Далі. Око. Так. Наступний малюночок. Ось цей. Поле. Розумнички. Поле. Що протікає на наступному малюнку? Річка. Так, річка. Смачний апельсиновий сік. Так. І опускаємось на нижній рядочок. Солодкий торт. Так. Восени зазвичай ми збираємо урожай. І останнє слово, яке у нас залишилось – фара. Чудово! Всі слова ми розставили по своїх місцях. А тепер спробуй самостійно, без підказок, всі ці слова записати в зошит. Тепер же вони у нас розставлені в алфавітному порядку. Пригадай, пишемо ми завжди письмовими буквами, а якщо вже занадто буде важко, то ти можеш подивитись трохи далі і взяти за зразок вже написані слова. Але спробуй свої сили, постав відео на паузу і запиши слова в зошит самостійно, а потім просто перевіриш їх написання. Домовились?
Тож, якщо хочеш спробувати свої сили, став відео на паузу. А якщо тобі потрібна підказка, дивимось далі. Ось наші слова записані в правильному порядку, рукописними буквами. Тож тепер, якщо вже ми отримали підказку, точно ставимо відео і записуємо ці слова в зошит. Потім підкресли першу букву кожного слова. Домовились? А потім продовжиш перегляд. Тож давай ще раз пригадаємо. Букви, розміщені в певному порядку, називають алфавітом. В українському алфавіті 33 букви. Кожна буква має своє місце, свою назву. Букви бувають великі і маленькі. Ну а наш урок добіг кінця. Фото твоєї роботи я чекаю. А тобі я дякую за увагу і до наступних зустрічей. Гарного дня!